О, нарвала я вже шишок, намочила на ніч, щоб та трохи клейковина зійшла, то сміття всякий бруд. І буду того, і буду варити на сироп. Воно дуже корисне, воно дуже на все допомагає, того, на кашель дуже, дітям добре давати. І дуже воно того. О, видите, яке воно того є. О. І буде. От видите, я вже шишки перебрала, перекидала, пересипала в каструльку. Ви подивіться, які вони чистенькі. А тут ви подивіться, кілько тої бруду, то воно є добре на 12 годин його замочувати, бо воно все звідти виходить, всій бруд. От подивіться, я вже закрила сироп. Дивіться, який він в мене вийшов файний, світлий, такий прозорий, такий того смачний, смачний, натуральний, корисний. І колись говорили, що нас ліки під ногами. Всяка рослинка, всяка квіточка, всяке то все воно лікує людей. І так само того, і так само цей сироп буде лікувати людей.